Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Путін погрожує наступом на Україну. Новий склад парламенту приведено до присяги. А у Києві намагалися зірвати концерт Ані Лорак. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Путін погрожує Україні. Росія погрожує розпочати новий наступ на Україну через курс на НАТО. Про це стало відомо інтернет-виданню «Інсайдер». Мовляв, вчора відбулася телефонна розмова між президентом України та президентом Росії, під час якої Володимир Путін зажадав, щоб Україна визнала самопроголошені ДНР та ЛНР і відмовилася від вступу до НАТО та Євросоюзу. Росія ж сказала, власне, вустами Володимира Путіна, що якщо Петро Порошенко не пристане на цю пропозицію, то Росія розпочне свій наступ на Україну. Тим часом Арсеній Яценюк заявив про те, що уряд України подав 3 позови до Європейського суду з прав людини проти Російської Федерації. Вимагаємо відшкодування трильйонних збитків, які завдані Україні, написав Арсеній Яценюк у своєму твіттері. Тим часом про ситуацію на сході України інформує прес-центр АТО у Фейсбуці. За минулу добу ситуація в зоні проведення АТО залишалася напруженою. Бойовики та російські найманці не полишають спроб атакувати українські позиції. Зокрема, упродовж минулої доби зафіксовано 50 порушень терористами умов припинення вогню. Найбільшу активність ворожі сили проявляли на Первомайському, Луганському, Донецькому та Дебальцевському напрямках. Сили АТО діяли результативно під час оборони стратегічно важливих об'єктів в районі аеропорту ДОнецьк. Українські кіборги успішно відбили атаку противника. На Маріупольському плацдармі активних дій з боку терористів не зафіксовано. Наші війська проводять пошуково-ударні дії у визначених районах з метою локалізації та знищення незаконних збройних формувань. За минулу добу до штабу АТО надійшла інформація про загибель 2 та поранення 8 цивільних осіб, інформує прес-центр АТО. Колишній радник міністра оборони України Олександр Данилюк коментує пропозицію Семенченка щодо введення офіційної плати за відмову від мобілізації. Семенченко пропонує ввести офіційну плату за відмову від мобілізації. Дурна і підла ініціатива, пише Олександр Данилюк. По-перше, вона ділить громадян на два сорти в залежності від можливості відкупитись. По-друге, захищати батьківщину – це честь, а не повинність.
Відмова від мобілізації можлива лише через позбавлення політичних прав та видачі паспорта негромадянина, заявив Олександр Данилюк. Ну і сьогодні у Києві розпочала роботу Верховна Рада восьмого скликання. Стало вже відомо про те, що у новому парламенті створено парламентську більшість, яка складається з 302 депутатів. Уже відомо, що ця парламентська коаліція висунула на посаду прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка, а на посаду спікера парламенту Володимира Гройсмана. Стало відомо також, що сотник Володимир Парасюк вступив до фракції блоку Петра Порошенка. Блок Петра Порошенка фракцію очолив Юрій Луценко. Одним із заступників голови фракції став Мустафа Наєм. Олег Базар пише: вперше Верховна Рада без чинних комуністів, колишніх, на жаль, ще дуже багато. Вперше з 89-го року така велика кількість людей з-поза системи. Вперше така концентрація людей зброї, не понтуватих і безтолкових прихильників вільного володіння, а людей, які в сесійну залу прийшли з війни. Вперше так багато молодих і ранніх. Будемо спостерігати, що з цієї суміші вийде, написав головний редактор інтернет-видання «Лівий берег» Олег Базар. Тележурналістка Тетяна Даниленко пише: це було дуже технологічно назватися опозиційним блоком. Це чомусь автоматично надає статус опозиції і право вимагати посади, хоча в Раді ще добра сотня депутатів, які не увійшли до коаліції, написала Тетяна Даниленко. Нагадаю, що опозиційний блок вимагає від нової ради, від парламентської більшості комітет зі свободи слова, а також вони претендують на посаду одного із віце-спікерів парламенту. Тим часом стало відомо, що один із членів фракції блоку Петра Порошенка вже встиг вийти з цієї фракції. Це Борис Філатов, колишній заступник голови Дніпропетровської обласної державної адміністрації. Про це він сам написав на своїй сторінці у Фейсбуці. Да, это правда. Я сделал самую стремительную карьеру в блоке Петра Порошенко. В 12:00 я подал заявление во фракцию, но уже в 19:00 меня не допустили на заседание, дав понять, что мое участие в блоке Петра Порошенко нежелательно. Вероятно, блоку Петра Алексеевича ближе по душе бывшие регионалы, потенциальные коллаборанты и латентные сепаратисты. Мои обязательства перед блоком Петра Порошенко считаю выполненными. Теперь я внефракционный депутат. Следите за новостями, написав Борис Філатов. Тим часом адвокат Надії Савченко, української льотчиці, яка також обрана до нової Верховної Ради, написав у У своєму твіттері. Итак, вы помните мой призыв о поддержке. Почти 4 тысячи. Теперь будьте готовы к глобальной акции Free Савченко. Ну, тобто такий хештег буде відтепер у Твіттері для того, аби добитися свободи Надії Савченко. Нагадаю, що вона перебуває в Росії, в московському СІЗО. Спершу її захопили бойовики в червні цього року. Пізніше вона була доправлена до Воронезького СІЗО, а пізніше до московського СІЗО. Її звинувачують у тому, що вона брала участь у знищенні телевізійної групи з Росії, яка загинула у червні під Луганськом. На нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Facebook, ми поставили запитання нашим телеглядачам, нашим читачам, що вони чекають від нової Верховної Ради. Ось що нам пишуть наші читачі. Олег Соколов. Учитывая, что сменили лишь лошадей, а наездники остались, ничего лучше от них не ожидать. Это заведомо убыточное дело содержать бывших и будущих экономических преступников. Александра Михайленко. Ничего хорошего. Эдуард Никулин. От новой Верховной Рады украинцы ждут, что она действительно будет новая, качественно новая. Андрій Ємець. Думати про Україну, а не про свої кишені. Скоріше придумати, як закінчити війну. Привести до відповідальності всіх тих, хто привів країну до такого стану. Януковича, Єфремова, Льовочкіна, Царьова, Чечетова, Шуфрича і інших пшонок Авакових. Анатолій Синиця пише: чекаю покарання сепарів, колорадів зі з'їзду сепарів в Харкові, Сєвєродонецьку. Також мінімальну пенсію і зарплату 500 євро при нинішніх цінах. Також візовий режим по біометричним паспортам з Росією. Вступ до НАТО, відновлення ядерних балістичних ракет в українських шахтах, направлених на Путлера. Повну заміну всіх прокурорів, суддів, міліцію, ліквідацію ДАІ, повну безповоротно в будь-яких проявах. Ось так вважає Анатолій Синиця. Нагадаю, що це опитування триває на нашій сторінці, на сторінці телеканалу ТVi у Фейсбуці. Долучайтеся, нам цікаво знати і вашу думку. Тим часом Юрій Палійчук, політолог, пише про те, що йому здається, що шанси на оновлення в Україні зараз мінімальні. Якщо по чесноку, пише він, то мені здається, що Україна відсотків на 70 свій шанс уже втратила. Підтримка Заходу тане на очах. Європейці переводять стосунки з нами у формат 2008-2012 років. Міжнародні донори грошей не дають. Путін хоч і під санкціями, але поступово відновлює свої позиції. Штати дивляться на нас як на придурків, які без Байдена не можуть навіть коаліційну угоду дописати.
Уряд ліберальних камікадзе став урядом соціал-націоналістів. Коли шанс було втрачено, на мою думку, в березні-квітні. Це був золотий період для того, щоб закласти фундамент майбутніх змін. Але пам'ятайте, як тоді все було. Громадськість, де реформи, влада? Такі реформи не на часі, війна в країні. Чи ви хочете, щоб ми державу втратили? Хоча реальна війна у нас ще попереду. І зараз ми втрачаємо країну якраз через відсутність реформ. Чи є шанс, що решту 30% можливостей ми не втратимо? Шанс є завжди, але новий уряд буде новим лише за прізвищами, і то відсотків на 50. Коаліція у Верховній Раді ніби є, але ж зрозуміло, що насправді ніхто ні з ким ні про що не домовився, написав Юрій Палійчук на своїй сторінці у Фейсбуці. Володимир Голобуцький згадує про Київраду, про нову Київраду. Нагадаю, що у травні була обрана нова Київрада, і, власне, він коментує, що ж, власне, зробив новий склад міської ради столиці. С лета работает новый горсовет в Киеве. Чем занимаются плохие депутаты, знаю. Чем всегда, но сделают и сделали хорошие, вообще не знаю. Может, сразу тупо за плохих голосовать, чтоб не было разочарований, написав Володимир Голобуцький. Ну, звичайно, в блогосфері активно коментують вчорашній концерт Ані Лорак у Києві. Близько 100 молодиків вчора намагалися зірвати концерт співачки, запланований на вечір в Палаці Україна. Про це повідомляла і прес-служба київської міліції, про це ми розповідали в наших новинах. Мітингувальники були налаштовані досить агресивно, кидали каміння, а також намагалися не пропустити людей на концерт. Народний депутат від «Свободи», тепер вже колишній народний депутат від «Свободи» Ігор Мірошниченко, який також намагався зірвати концерт Ані Лорак у Палаці Україна, згодом написав на своїй сторінці у Фейсбуці: «Сходив на концерт путлерівський хвойди Кароліни Куйок. Тепер з небайдужими громадянами, українцями піддав обструкції кожну хохляцьку мармизу, яка гривнею підтримала ото всеядне продажне непорозуміння на прізвисько Ані Лорак. Достукатися до сумління тих поціновувачів мистецтв зі сцени Палацу Україна гучномовець було непросто. Але, може, бодай в когось вони таки прокинулось. Вважаю вершиною мазохізму ходити на концерти і давати головну сцену Україні тій співачці, яка співає для окупанта і бере нагороди від пропагандистського рашистського каналу», написав Ігор Мірошниченко. Антон Геращенко, радник міністра внутрішніх справ і тепер вже депутат від Народного фронту, пише: «Оценку действиям Нападающим на мирных киевлян, купивших билеты на концерт и получившим в лицо заряд перцовки, будет обязательно дана в рамках Уголовно-процессуального кодекса по статье «Хулиганство». Интересно другое. Из истории со срывом концерта лживый российский телеканал Life News сделал триллер ужасов с избиением и прысканием в лицо журналистки канала перцовой жидкостью. Я посмотрел видео, где эта журналистка вещает в прямом эфире Life News и сначала закрывает левый глаз, видимо, обпеченный перцовкой, а потом вместо левого глаза правый. Будь на моем месте великий театральный режиссер Станиславский, он бы наверняка сказал, глядя на такую игру российской журналистки, свое знаменитое «не верю». Сегодня начинает работу новая Верховная Рада. Буду предлагать ввести обязательную аккредитацию для журналистов российских СМИ с указанием правил, которые они должны соблюдать, если хотят работать в Украине. Будут правила нарушать и врать, будем их выдворять, написав Антон Геращенко на своїй сторінці у Facebook. Журналіст Олександр Міхельсон пише: «Новороссия победит. Это видно по отношению к культуре. Да, да, да. Например, после концерта Ани Лорак в Киеве примерно сотня молодых людей кидались на ментов. Ани Лорак никак не пострадала. А вот если бы Вакарчук приехал в Донецк, обратно не выехал бы. Хотя публичные заявления насчет Майдана год назад у той и другого были почти одинаковые. Мирись, мирись, никогда не дерись, где-то так. И так Новороссия победит, неминуемо. Ведь еще не было в истории случая, чтобы фашизм не победил демократию при прочих равных обстоятельствах, а уж тем паче при таких различиях в культурном уровне», написав Олександр Міхельсон. Елена Крыжановская пише: «Лорак, безусловно, предательница Родины, но Ефремов, Ахметов во сто крат виновнее ее, но их почему-то не удостаивают такими встречами». І Катерина Аврамчук пише про те, що після того, як молодики зустріли у такий спосіб концерт Ані Лорак, вони хочуть взятися за Тіматі. Собрались даже в аэропорту встречать. Лучше бы вы взялись за тех, кто их слушает, написала Катерина Аврамчук. Ось така блогосфера була на цю пору. Більше я вам розкажу вже о 17:00. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До побачення.